Коли ми з вами стояли перед Богом в черзі за коупінг-стратегіями, то ми отримали два відсотки підтримуючого внутрішнього діалогу, два відсотки звернення до подруг, родичів та психологів і дев'яносто шість відсотків аутоагресії. Пощастило. Коупінг-стратегія – це механізм подолання стресу, і аутоагресія є одним з них. Тож в цьому відео ми поговоримо, що таке аутоагресія, чому її в нас так багато і як зробити так, щоб її стало менше. Колись в недалекому дві тисячі двадцять третьому році я відкрила для себе таку тему, як аутоагресія або агресія, направлена на самого себе. Дізналась я, що аутоагресія є причиною всіх моїх проблем та страждань, і почала з цим дияволом активно боротися. Чому причиною всіх проблем, я так вважала? Тому що світ непередбачуваний, люди непередбачувані, і, по суті, те, як я себе відчуваю, залежить суто від моєї реакції або від того, що відбувається в моєму внутрішньому світі. І якщо я за все себе критикую, соромлю, ненавиджу себе, то я думала, що якщо я перестану це робити, то життя нарешті налагодиться. Але в той же час мене не покидала думка: окей, аутоагресія мене руйнує. Вона руйнує мене як психічно, так іноді і фізично, тому що аутоагресія дуже часто закінчується саме руйнівною поведінкою. І ну як таке може бути, що ми схильні себе руйнувати? Ну як? Навіщо? Де логіка? Аутоагресія робить нам боляче, ми від цього страждаємо. Ну не може бути так, що аутоагресія – це просто якийсь механізм самознищення. Отже, давайте розбиратись. По-перше, як цей механізм аутоагресія виникає? Уявляємо, я собі народилась, дитина, але в Італії, в італійській сім'ї. І я собі всяка різна балована, істерична, дуже емоційна, така прям багато мене. Але в Італії, наприклад, та в частності в моїй сім'ї, це абсолютно нормально. Це навіть вважається круто. Круто, що людина така емоційна, експресивна, це класно. Тобто я собі живу, росту, мене опікають батьки, і всім нормально з тим, яка я є. Уявимо, що я ось така істерична народилась в Канаді, така експресивна. Мені пояснюють, що ось ти зараз злишся, ось ти зараз боїшся, ось ти зараз тривожишся. Тобто мені говорять про мої емоції, але тут же кажуть, але дивись, діткам така ти можеш не подобатись. З тобою такою можуть не дружити. Тобто мене якби і не сварять, Проте мені пояснюють, чому ось такі ось такі емоції можуть якось мені нашкодити. Уявимо, що я ось така народилась в Україні. Радянський простір, репресії та насильство – норма життя. До речі, в Європі після Другої світової війни почався процес демократизації, відновлення гуманістичних цінностей та побудови соціальної безпеки. В С Р С Р тоталітаризм, розстріли, страх за, за думки, страх за слова. Тобто люди жили, по суті, в постійному напруженні та страху та ніколи не відчували себе в безпеці. А там, де не можна сказати «мені страшно», там народжується агресія. Емоції табу. Наприклад, в Європі після війни розвивалась психотерапія як спосіб допомогти травмованим людям. В С Р С Р немає ніяких емоцій. Є план, робота, партія та показові посмішки. Сум, страх та біль засунь собі в жопу. Агресія – це вторинна емоція, яка часто накладається на страх. А якщо боятись нам не можна, то, звісно, ми будемо злі, як інакше. І що батьки роблять з моєю істеричністю та експресивністю? Виправляють гнівом. Не тому, що їм так хочеться, а тому, що ось така ти не виживеш, і ми ось такі з тобою не виживемо, тому що нас тут присоромлять, і взагалі що сусіди скажуть. Батьки навіть дітям не могли сказати, що вони бояться чогось. Ну це рідкість. Рідкість, коли батько може спокійно сказати, я боюсь та переживаю за тебе. Там... І отут на сцену виходить аутоагресія. Аутоагресія – це форма контролю, яка тримає нас в правильності. А оця правильність – шанс на любов та виживання. Грубо кажучи, ми залишились з вами такими самими балованими всередині, експресивними дітьми, але тримаємось за рахунок аутоагресії. Тобто аутоагресія – це спроба тримати себе в безпечній формі. Якби я, наприклад, хотіла в своїх рілсах відобразити аутоагресію, то це був би отакий тривожний, постійно контролюючий персонаж, який дуже переживає за те, що ви не виживете. І якщо не проконтролювати вашу поведінку, то буде точно гірше. Тобто, якщо взяти, відібрати в мене аутоагресію, я, наприклад, перестану себе контролювати та карати, то для психіки це ти точно не виживеш, тебе точно ніхто не буде любити і тебе точно всі покинуть. Ми з вами, як такі, знаєте, компуктери. О, о, оце в тебе, от твоя експресивність – це вірус. Вірус срочно треба видалити і контролювати, щоб він ніде нікуди не виліз. Оця твоя злість неправильна.
Ти маєш бути правильна, бо тільки таку тебе будуть любити, а таку злу не будуть, тому тримайся, контролюй себе, не злись. Але ж бути правильною завжди неможливо. І тому, коли в системі з'являється начебто помилка, це ми так сприймаємо. Ой, як я так могла так сказати? Начебто помилка, хоча взагалі не помилка. Просто оцей контроль в вигляді аутоагресії не встиг спрацювати, і тому ми, ми потім себе, потім себе. Отак от по чуть-чуть. Соромно такою бути. Як ти могла так накосячити? Треба більше старатись. Отже, аутоагресія, по суті своїй, вважає себе гарантією нашого виживання та отримання від людей того, що нам треба. Хоча в реальності вона нею не є. Не є гарантією, нема гарантії. Тобто аутоагресія, вона би, якби ви могли з нею поговорити, вона така: я все роблю для того, для того, щоб ти вижила, і для того, щоб тебе всі любили, і ніхто тебе не карав, не сварив, не бив, не покинув. Я все проконтролюю. І мені пофіг, яка ти насправді, в мене є список правил, якою ти маєш бути, я буду тебе бити кожен раз, якщо ти йому не відповідаєш. І насправді, насправді, це ілюзія контролю. Це не є контролем, це ілюзія контролю, сформована в нашому дитинстві. І тільки ви, тільки в своїй голові придумали собі, якою вам треба бути для того, щоб вижити. Наприклад, не всі ж люди вважають, що треба завжди бути добрим і ніколи не злитись. Не всі. Італійці, наприклад, не вважають. Це виключно ваші, конкретно ваші правила виживання в цьому світі. Посібник по виживанню. Аутоагресія – це оцей внутрішній охоронець, котрий точно впевнений, що без нього буде гірше. Точно впевнений на всі тисячу відсотків. Знаєте, такий захисник, котрий не прикриє своєю груддю від небезпеки, а буде ходити і ходити і цькувати вас постійно. Оце ти зробила неправильно, ти можеш собі такою поведінкою нашкодити. Насправді ми себе таким чином не виправляємо, ми не стаємо від цього краще. Проте ми впевнені, що ми це робимо. Ми впевнені, ми впевнені в цей момент, що зараз я себе поцькую, стану краще і більше не потраплю в таку негативну ситуацію. Якщо я на себе посварюсь за якусь помилку, я точно так не зроблю наступного разу. І тут ми переходимо якраз до того, чому вважається, що аутоагресія – це коупінг-механізм. Деструктивний коупінг-механізм, Але копінг-механізм. Ну, як переїдання, наприклад. Це ж також спосіб впоратися зі своїми емоціями. Тобто це також копінг-механізм, але також деструктивний, тому що ми таким чином псуємо своє здоров'я та своє тіло. Але при цьому справляємось з якимось, намагаємось впоратись з якимись нестерпними емоціями. І я би сказала, що аутоагресія – це наш такий радянський спосіб впоратись з власними емоціями. Тому що ми не можемо просто боятись. Ми не хочемо дозволяти собі відчувати страх. Ну, страх – це для слабаків. Ми не можемо просто боятись, що ми когось образили. Нам обов'язково треба на себе покричати. Ти як могла так сказати? Ти бачиш, людина незадоволена тобою. Ми не можемо просто бути вразливими від того, що допустили якусь помилку. От знаєте, боляче від того, що допустила помилку, заповнювала якийсь важливий документ і, і припустилась помилки. Боляче від цього. Ай, нам обов'язково цей біль треба перетворити на атаку. Ти що, не могла бути більш обережною? Ми не можемо бути з емоціями. В нас прошито, що емоції – це погано, це для слабаків і взагалі це фу. І оце ми і компенсуємо постійно аутоагресію. Таким чином справляємось з емоціями, начебто ми щось контролюємо, випускаємо напругу, спускаємо пар. Я вам це зараз доведу. Я стала помічати, що я, ну, наприклад, щось я не те спитала в клієнта на консультації, да? Не те, на мою думку. Після консультації я починаю себе сварити, а нащо ти це спитала? Треба було спитати отак і отак. Нащо ти це зробила? І це в мене починає. А нащо ти то? А нащо ти цьо? А нащо ти так? А нащо ти сяк? І через дві-три години або ввечері того ж дня я згадую ту саму ситуацію про те, що я спитала в клієнта, але нуль аутоагресії, нуль, її там немає. Ну, сказала і сказала. Ми тоді робимо висновок, що справа не в тому, що я щось сказала не так, а в тому, що я в якомусь такому стані перебувала після консультації, що я вирішила спустити цей пар агресію на себе. Це, як, знаєте, сварити дитину, але не тому, що ти дійсно переживаєш за те, що в неї двійка, а тому, що в тебе день поганий. Нам необхідно вчитись по-іншому, по-іншому справлятись з цією напругою після якихось подій, по-іншому випускати пар, по-іншому контактувати зі своїми емоціями, або взагалі контактувати зі страхом, з біллю, з вразливістю, тому що кожен раз компенсувати це аутоагресію, ну така собі ідея. Знаєте, от людина, котра, наприклад, виступила на сцені І виступила не дуже. Ну, наприклад, не аплодували, не аплодували люди. І мало хто може сказати іншим: блін, боляче від того, що не аплодували. Або боюсь, що людям не сподобалось. У нас як? От я лошара, блін. Це навіть виглядає зі сторони не дуже, тому що всі розуміють, що чимось це попахує таким нечесним. Ну, це я лошара, ну, знаєте, самоствердитись за рахунок самого себе для того, щоб відчути себе краще. Відчути себе краще. Тобто ідея сказати собі «ти лошара» в тому, щоб відчути себе краще. От я самоствердилась, я начебто відкинула себе ту погану, котра на сцені була, я сказала їй «ти лошара». Відчула себе краще. Але ми можемо відчути себе краще по-іншому. Тож наступного разу, якщо ви будете сварити себе або критикувати себе, спробуйте запитати себе. Я тут виписала для вас. Яку емоцію я зараз не витримую? Де я вважаю, що я якась неправильна? В чому саме? Це про той посібник по виживанню. Чого я боюсь? Тому що якщо ми нічого не боїмось, немає сенсу агресувати. Агресія – це відповідь на страх. І якщо ми агресуємо дуже сильно на себе, то, скоріш за все, ця агресія прямо пропорційно нашому великому страху за щось. Через що я напружена? В випадку, наприклад, якщо ви аутоагресію знімаєте пар. Часто, до речі, люди не помічають злість на інших, і вони напружуються, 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 а потім відриваються на собі. Тобто таким чином спускають пар. І розкажу вам наостанок ситуацію, котра була нещодавно. Мене розізлила одна жінка на кортах, там, де я граю, і я їй сказала «What's wrong with you?» І потім, коли йшла додому, я така: що це ти таке сказала? What's wrong with you? Це, типу, це ненормально. Тобто вмикається страх. Ага, така ти неправильна, посібник по виживанню, така ти неправильна, ти маєш бути не такою, з тобою такою дружити не будуть, поміняйся, виправся, стань, стань іншою. Тобто оцей е, е, охоронець, да, агресивний охоронець, котрий намагається мене захистити, стань іншою. Тобто я в свій цей, цей посібник по виживанню, ось така, котра так говорить, ну, наприклад, так проявляє агресію, не вписується туди. Я не вписуюсь в цей свій ідеальний образ тієї себе, в якої завжди все буде добре. Я туди не вписуюсь. Я не вписуюсь в своє уявлення про себе.
А треба зробити так, щоб вписалась. От треба зробити так, щоб вписалась. От якщо ви себе сварите за помилки, якщо ви себе сварите за то, за сьо, за п'яте, десяте, це означає, що в ваш посібник по виживанню ви таки не вписуєтесь. А треба, щоб вписались. Треба зробити так, щоб ваше уявлення про себе стало реалістичним. Не оцим «я отака от, я маю бути отака от правильна», а реалістично. Тобто в моєму випадку я насправді можу сказати людям щось доволі агресивно. Можу. Мені треба переписати своє уявлення про себе. Переписати. Так, колись я придумала, що я не агресивна, тому що батьки не люблять, коли я агресивна, мені треба бути не агресивною, я буду тепер правильна. А насправді я не стала правильна якась, я просто стала стримувати себе, я просто аутоагресія стала мене контролювати. А я не помінялась, в мені є агресія. Мені треба переписати цей свій образ на реалістичний. І це не означає, що треба поводити себе так само. Наприклад, я така: окей, я агресивна, а значить буду агресивна, а приймайте мене такою, як я є. Звісно, ні. Скоріше навіть навпаки. Коли я себе добре знаю, я пам'ятаю, в яких випадках я можу бути агресивною. І я тоді в своїх словах і діях більш обережна. А коли ми живемо, контролюючи себе, кожне своє слово, тобто насправді ми інші, але ми в образі таких правильних та хороших, то точно вирветься щось, за що потім будемо сваритись, за що потім будемо критикувати. Коли ж я себе добре знаю, тоді я більш обережна. Да, я знаю, мені, наприклад, я знаю, мені багато агресії, багато агресії. І тому, коли я йду грати кудись з канадцями на корти, то мені треба, ну, обережненько, да? Тому що, ну, не всі ж готові нормально, спокійно сприймати мою агресію. І про це важливо пам'ятати. А коли я в образі доброї, правильної людини, тому що колись я вирішила, що ось така я буду завжди в хороших стосунках з людьми, тому що люди люблять добрих, то тоді моя агресія точно буде вириватись, а потім це буде закінчуватися самокритикою. Аутоагресія не міняє нас. Вона створює цей корсет, створює ці правила, яким мені треба відповідати. І іноді для того, щоб було менше контролю це правильної правильності в вигляді аутоагресії, іноді треба дійсно змінюватись. Там розбиратись, наприклад, а чому я настільки агресивна, як розпрацювати над цим для того, щоб цієї агресії дійсно ставало менше. Тобто моя агресія мені каже, така ти неправильна, а мені треба зрозуміти, окей, тобто це дійсно може загрожувати моїм стосункам, І дійсно треба іноді мінятись. А іноді треба зрозуміти, що насправді прояв моєї агресії в такому вигляді ніяк мені не загрожує. Так, наприклад, моїм батькам колись це не подобалось, але зараз люди доволі адекватно сприймають саме такий прояв агресії. Ніхто від мене не відвертається. Тобто перепрошити свої мізки, показати їм, що зараз це вже безпечно. А то живемо як в клітці, треба бути отакою, треба бути отакою, а потім чого в мене так багато напруги і так мало енергії. Звісно, якщо вісімдесят відсотків енергії йде на роботу оцієї аутоагресивної частини, котра контролює те, щоб ви були правильні, відповідали цьому посібнику по виживанню, то на решту життя залишатиметься всього двадцять. А на цьому я поки прощаюсь з вами. До наступного відео.